Так, друзі, зараз просто рекомендація на мільйон для тих, хто завжди губить речі, ставить їх в самих неочікуваних місцях і не може знайти, коли потрібно. Я, в принципі, сама з числа таких. Мені здається, біля мене потрібно ще одну людину, яка б наглядала за мною і дивилася, куди що я ставлю і чи виключаю електричні якісь прилади. Звісно, вирішив цю проблему мій чоловік, тому що йому теж такі речі не подобаються, коли я роблю. От така от штучка. Називається AirTag. Ви приєднуєте до тої речі, яку втрачаєте, не можете знайти, кошельочок, ключі, сумочку. Приєднується до телефону, і ви бачите в програмі, де знаходиться ваша річ. Просто круто, тому що ви до 1 сантиметра можете визначити, де знаходиться ця річ. Боже, чесно, воно ніколи не замінить тих нервів, які ти вкладаєш, коли щось шукаєш, а коли ще біля тебе близька людина, їй теж це потрібна річ. Постійно ви в очікуванні, коли ви щось знайдете, тих грошей, які вартує ця річ. Так що обов'язково, якщо ви такі, як я, завжди забуваєте, де що ви ставите, просто купляєте таку штучку, такі от, ну, є там різні от чехолчики, які можна поставити, і завжди спокійні, де знаходиться ваша річ. Так що не дякуйте, а насолоджуйтеся спокійним життям без стреса і вічних пошуків. Я думаю, таких, як я, багато насправді.